Вітаю, друзі! Цього тижня, як дуже сенсаційна подія, в українських мережах подається інформація про те, що Україна починає спільне виробництво озброєнь із країнами НАТО. Чи це новина взагалі для української збройної промисловості? Ні, насправді це ніяка не новина, тому що Україна досить довго підступалася до кооперації з країнами НАТО. І досвід, наприклад, співпраці спочатку з Туреччиною, потім далі з Бельгією, потім далі з Польщею, він, ну, досить відомий. Вважалося, що пострадянський простір, він автоматично мав би надаватися до, скажімо, співпраці, ну, хоча б в рамках постваршавського блоку. Але насправді ніякої сенсації в цій події нема, тому що Україна такими окремими сегментами постійно десь, десь заходила в якусь кооперацію. Так, наприклад, з Туреччиною це більше тридцяти кооперативних програм. Хочу нагадати, що починалося все, по-моєму, із танка «Ятаган», який проектувався під стандарти НАТО для Туреччини. Все закінчилось тим, що Україна почала поставляти Туреччині двигуни танкові. Ну, а потім все це розгорнулося в значно ширшу програму. І тепер в Україні Збройні сили використовують турецькі броньовики. Туреччина будує корвет для України з подальшою передачею технологій Україні. Туреччина е, розробляє купу е, програм з авіації, і те, що Байрактар Макіна підписала з українською стороною угоду про будівництво заводу на території України, є свідченням того, що Туреччині цікаві не лише українські розробки, а і українські інженери, технологи і, ну, кваліфіковані робочі руки. Насправді, ця кооперація з Туреччиною нас, з Туреччиною нас може вивести в абсолютно новий якийсь рівень. Туреччина наскільки амбітна країна, що в нас можуть з'явитися спільні космічні програми. Туреччина не проти б запустити свою ракету в космос і побудувати свій стартовий майданчик для космічних ракет. Тобто тут дуже багато спільних програм і, мабуть, найцікавіший сегмент – це військово-морська співпраця і особливо авіація, бо Туреччина сама дуже активно нарощує виробництво комплектуючих до, до літаків. Тепер от з'явився гелікоптер, де український двигун може придатися. І особливо військово-транспортні літаки, вся українська лінійка може Туреччину зацікавити. Тут деякі видання навіть повідомляли те, про те, що Туреччина готова добудувати, ну, той елемент мрії, який другий, другий корпус мрії, який був збудований, власне, частина плана розклепана була, а все інше це ж комплектуючі російського виробництва. Тобто, коли про, мова про мрію, то це вже зовсім не той літак буде. Ну, ідеї, мабуть, проектні будуть збережені, а то, то щось інше. Але Ан сімдесят і Ан сто сімдесят вісім – це абсолютно проекти, які можуть, власне, навпіл з Туреччиною і запуститись повноцінно. Далі, ну, із позитивів, які Україна мала ще з попереднього десятиліття, була досить активна співпраця ка бе «Промінь» Київського із, ну, от його чомусь по інерції весь час називають «Луч», я думаю, що, ну, вже варто застановитися, що це ка бе «Промінь». <laughs> Так от, ка бе «Промінь» співпрацювало з, з бельгійцями, і там в Бельгії був такий бе те ер «Сібмас», вони розробляли, і на нього ставилася гармата дев'яностоміліметрова, і українське ка бе «Промінь» розробило керований снаряд, ракету ствольну для цього бельгійського бе те ера. І це вона називалась «Фалерік», ця ракета, вона перекладається як, як такий дротяний, ой, вогняний дротик, ну, щось подібне. Ну, вогняний джавелін, <laughs> умовно кажучи. Далі, що важливо, ну, ми свого часу, Україна програла дуже важливий, хоча і отримала як гіперподарунок дуже важливий контракт на постачання чотирьохсот бе те ер у Ірак, внаслідок того, що українські, українська бригада брала участь у операції в Іраку. Також мали постачатися крази, але от ми маємо свіжу історію з передачею виробничого об'єднання КрАЗ на баланс Міністерства оборони. Воно було забанкручене і, на жаль, чи має перспективу відродження? Ну, швидше за все має, але зараз е, Україна дуже активно е, споживає чеські тягачі для вироблених озброєнь українських. Принаймні, е, в дивізіон е, протикорабельних ракет «Нептун» він е, мав базуватися на тягачах е, «Татра». «Татра» дуже хороші, дуже якісні тягачі. Там е, навіть був час, коли ще з Білорусією були такі сякі відносини, і хтось із військових тягнув ідею споживати чи використовувати білоруські тягачі виробництва Мінського заводу колісних тягачів, на яких, власне, базується вся лінійка російських озброєнь. Ну, звичайно, якщо розглядати російський ленд-ліз з досвіду нинішніх бойових дій, то це справді <laughs> раціональна в чомусь ідея, але ці машини, вони недопиляні, те, що називається. Тобто для російського війська, може, вони й підходять, але українське військо, яке зараз почало отримувати нормальне озброєння, натівське, звичайно, що воно вже хоче більш надійної техніки, яка не буде сипатися. Тому Чехія для нас це не лише е, тягачі Татра, це ще і е, гармата Дана. Україна мала контракт із е, закупівлі е, натівського стандарту гаубиць чеського виробництва Дана сто п'ятдесят п'ятиміліметровим калібром з постачанням боєзапасу. Ну і, наскільки я розумію, там мова йшла про спільне виробництво з Чехією набоїв сто п'ятдесят п'ятиміліметрових для натівського стандарту. Тепер, по суті, в Україні не так багато вже залишилося гаубиць, ну, гармат із радянськими калібрами. Але щодо набоїв. Насправді, Туреччина свого часу поставила обладнання для України, для виробництва набоїв. Тепер говориться про те, що ще кілька компаній, ну, досить відомих, поставили обладнання і навіть ввійшли в кооперацію з виробництвом набоїв на території України. Що Укроборонпром це вже запустив. Це обнадійливий момент. Просто частина тих традиційних радянських підприємств, які постачали вибухівку, потім підривники, потім, ну, багато чого. Це все або побиті десь там підприємства, або в зоні враження перебувають. Тобто, поки не буде нормально прикрите небо, чи спроможна Україна повноцінно запустити виробництво? Очевидно, що такі виробництва можна запускати, але дробити їх на, на маленькі такі цехи, які будуть виробляти, наприклад, невеликі обсяги, але таких цехів має бути. Всі ми пам'ятаємо, що колись в Україні була мережа так званих сільгосптехнік, що, по суті, були міні-заводами по ремонту сільськогосподарської техніки, майже готовими, хоча були спеціалізовані ремонтні заводи. Тому, ну, звичайно, що цих мереж вже не дуже лишилося чого. Але е, часу на будівництво нових заводів, на капітальне будівництво не дуже є. Тому є сенс, звичайно, розміщати в е, сусідніх країнах. У нас є хороша співпраця, звичайно, з Словаччиною. Словацька гаубиця Зузана також поступає в Україну, і вона цікава для українських збройних сил. Є Польща. З Польщею теж дуже широкий спектр програм, і він, він досить давно. Хочу нагадати, що Україна в Польщі купує не лише залізо, а й продає Польщі, тобто входить в кооперацію зі своїми технологічними розробками. І за останній рік оця активність україно-польська, вона просто переросла в щось неймовірне. З попередніх років, ну що вам сказати, найпоказовіший приклад – це український малий броньовик «Дозор-Б», дозорно-розвідувальна машина, дуже непогана розробки харківського К Б Морозова, яка випускається тепер в Польщі. Вона в Польщі називається «Анціла», і навіть броньовики польського виробництва вже поступили в Збройні Сили України. Була ще досить показова співпраця, теж інтелектуальна, всім відомий український П Т Р К «Корсар». Так от аналог українсько-польський називався «Пірат». І е, системи наведення якраз розробляла Польща, а ракети і там ще деякі комплектуючі розробляла Україна. Тобто це дуже така корисна співпраця. Із найвідоміших таких досягнень, ну, Польща сама поставила великий, велику лінійку техніки, просто неймовірно. І тут згадати хоча б вже знамениті Піруни, польська модернізація стріли, ігли, точніше, ігли, е, такого наплічного зенітно-ракетного комплексу, який, ну, по показниках один з найвидатніших в світі. Там ракета до, до семи кілометрів летить. Тобто це і ці піруни, мені здається, що вони були гіперефективними, але українські військові, вони ж дотепні, вони їх весь час могли називати, наприклад, П Т Р К «Ігла». Хоча ми всі знаємо, що це польська розробка і дуже хороша. Отже, ну, в цій лінійці країн, з якими у нас є вже досвід співпраці, варто згадати також е, Францію. Ну, лінійка гелікоптерів для Ем Ен Ес, ну, як відомо, так, така продукція, як гелікоптери, вони дуже легко переробляються в військові. Принаймні для військових потреб можна використовувати будь-яку технологію і техніку. Але дуже позитивна співпраця з Францією по виробництву патрульних катерів. І це якраз з передачею технологій. Україна закупила ці технології, але головне, що Франція передавала, і це, ну, така кооперація, бо їх мали виробляти на Миколаївському суднобудівельному заводі «Нібулон», корпуси варили алюмінієві. Ну, це більше не військова, більше така поліцейська техніка, але враховуючи те, що Україна буде, ну, почала будувати Дніпровську річкову військову флотилію повноцінно, то саме для річкової флотилії треба буде будувати і монітори, очевидно, і, ну, і ще, ще якісь види, не лише МБАКи, так звані малі броньовані артилерійські катери, які Орда захопила в Керченському, в Керченській протоці. Але вони в такій прибережній зоні, в річковій зоні достатньо ефективні. Тому швидше за все, що саме в цьому напрямку теж будуть хороші розробки, тим більше, що Україна навіть продавала такі катери патрульні виробництва Київського заводу «Кузня на Рибальському». Кілька катерів було продано, здається, в Узбекистан. Там на Сирдар'ї, Амудар'ї десь, десь вони мали працювати. Тому можна також говорити про системи зв'язку, про багато програмного продукту. Мені здається, що Україна зараз дуже добре презентувала свою систему «Крапива».
унікальна розробка, ну, так, така з перспективою виходу на штучний інтелект, тобто системи управління вогнем. Все починалося в дві тисячі чотирнадцятому році з артилерійських планшетів, що переросло тепер у системи керування по полем бою. І ці системи, і ну, велика лінійка таких воєнізованих програм айтішних і сервісів зараз Україна може не лише виробляти спільно із країнами НАТО, а й фактично пропонувати як один з головних продуктів для НАТО. Це дуже сильний крок, дуже переконливий. І я думаю, що ми про зброю можемо говорити довго, багато, бо, власне, я приділив увагу зараз в основному такому натівському сегменту, бо в медіа гуляють найбільше інформації про те, що ми почали виробляти спільне озброєння з країнами НАТО. У нас є дуже перспективний напрямок співпраця із Індією, наприклад. Скільки б індуси не понизилися, але в Україні є що їм запропонувати. І є дуже хороший сегмент із, ну, із позитивним досвідом співпраці з Ізраїлем. Це цікавий взагалі досвід, і він потребує, ну, ретельного вивчення. Але Ізраїль зробив за останній тиждень дуже важливий для України крок. Ізраїль дозволив постачати озброєння, в яких є ізраїльські технології, ізраїльські розробки, ізраїльські комплектуючі для військ Збройних сил України. Тобто, можна сказати, що хоч Ізраїль не член НАТО, але він в рамках Рамштайн почав досить відверто допомагати Україні. І е, цей перспективний шлях кооперації із Ізраїлем, він, ну, я колись підготую таку, ну, аргументовану таблицю або просто набір яскравих прикладів, де нам що вдавалося, щоб висвітлити і цей напрямок. Але можна сказати, що російська агресія нас просто викинула із цього військово-технічного радянського казана. Ми вилетіли звідти, і ми приземляємося в НАТО. Тобто Насиченість натівського озброєння зараз в українських військах дуже висока і можна сказати, що це безповоротний шлях. Україна обрала НАТО. Ну, і, ну нічого вже ловити на пострадянському просторі Україні. Дякую. Ми перемагаємо, переможемо. Слава Україні!